Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим всім силам оборони. Вітаю всіх моїх глядачів та підписників, а також любителів мототехніки на каналі Дорогами України. Сьогодні двадцять третє березня. Розбудив, казав, свого коня і прийшов час трохи відповісти на деякі коментарі. А саме це амортизатори, бризовик, ну і тому подібне. А також, що було зроблено за час зимньої спячки цьому мотоциклу. До вашої уваги Honda сі бі п'ятсот S. Мотоцикл на самом деле не потребує ніяких коментарів. Всі знають, що техніка надійна, хоч вже яка стара. Був він в мене придбаний в тому році, в кінці сезону, осінню. Пригнаний з Європи з двома комплектами ключів, з книжкою до нього, з рідним пробігом підтвердженим. Так як і так десь хтось задавався по поводу амортизаторів. Питання, звісно, двояке, які амортизатори ставити. Але сьогодні я трохи проїхався на них, кажу, двадцять кілометрів. Стоять в мене амортизатори ІЖ, довжина їх тридцять два, тридцять, тридцять два сантиметри або триста двадцять міліметрів. Ведуть вони себе гарно, звісно, поїздю, побачу далі, як вони себе покажуть. Але мені на них з моєю вагою більше ста кілограмів дуже комфортно, м'яко. Все, що було по ньому зроблено, це замінено тормозний диск задній, ну, тому що був кривий. Поставив я собі вітровичка на лобове стекло. Казав, протестував ширшого, але на превеликий жаль, казав, він себе погано зарекомендував. Тепер, як кажуть, пройдемося по кругу. Мотоцикл гарно зберігся. Покажу. Десь хтось задавався мені питанням цього бризовика. Питання, звісно, двояке. І кожен ставить собі, що хоче, так як я люблю інколи заїжджати на бордюри чи або з'їжджати. То краще, щоб стояв резиновий, але це справа особиста кожного. Ніяких проблем він мені не доставив в тому сезоні, цей сезон якраз покаже. Надіємося, що буде все добре. Ще поставив я сюди таку ю ес бі зарядку. Це зараз включу, буде видно. Зараз. дванадцять. Мотоцикл холодний вже. Погода ще поки не дозволяє. Казав, далеко їздити, тому що мотор не прогрівається так, як треба.
О, по поводу термостата хтось мені задавався питанням. Ну і надали відповідь, аналог поставити. Зробив я це, тако, веде себе дуже добре, працює. Також поміняв я йому антифриз на мотюль. По питанню антифризу, скільки входить сюди. Ох, загальна кількість антифризу вам потрібно два літри. Це, я кажу, систему охолодження десь літра сімсот і грам триста розширительний бачечок. Масло залите було осінню Мотюль сімсот, десять В сорок, так як я їжджу далеко, щоб мотоцикл мав більше кращу смазку, бо що мотор їздить, коли робить, я вибачаюсь, на великій відстані. Такі то діла. Так що по поводу амортизаторів можу сказати, ще раз нагадуюся, що для мене вони комфортні. Комфортні. Десь хтось скаже, що японські. Це, я кажу, справа особиста кожного, коли ціна їх дуже-дуже, я кажу, відрізняється. Це ціна дев'ятсот гривень, а тих щось шість, більше шість тисяч, скажімо так. Дякую всім тим, хто надавав мені допомогу в коментарях, як обслуговувати правильно, як регулювати карбюратора. Це все було проведено. Також мені ще тільки останеться поміняти передні колодки, хочу тормозні, бо в мене їх половина. О, тормозна жидкость в мене поміняна, тормоза прокачані, доволі-доволі таки ефективно. Якщо говорити за в загальному, за тормоза, тормозну систему чи тормоза, як кому краще буде, то ведуть вони себе гарно. Але користуватися треба обома тормозами. Також придбав я собі сітку на сидіння, таку двісті гривень. Воно дуже такі великі гроші. Проставки руля я поміняв, трохи нахилив. Дякую пану Віталію, а також пану Андрію з каналу Мотогараж, які підказували і надавали коментарі, як їх встановити. Руль трошки подався до себе. Зеркала я стоять в мене китайські за двісті гривень. Є оригінальні, я говорив, я їх нікуди не викидав. Така то справа. Коротко про себе. Я кажу, мій канал «Дорогами України» є вільним доступом. Можете дивитися, ставити, я кажу, лайки, дизлайки, кому як получається, кажу, що кожен має, ну, свої погляди. Я бажаю всім миру і добра. Донатимо на нашу армію, допомагаємо. Бо то, що нелегка година.
Коротко розкажу про себе. Мені п'ятдесят п'ять років, я вже колись говорив. Являюся я на сьогоднішній день, вже не тільки на сьогоднішній день, а багато років працівником Д С Н С, Державної служби надзвичайних ситуацій. Так що все, війну зустрів повномасштабно в місті Києві. І всі лиха, все, що, що творилось в Венерилі, я це все бачив на власні очі. Так що, як виглядає війна, мені не треба розказувати. Я ще раз наголошую, допомагаємо, наближаємо нашу перемогу. Бажаю всім миру і добра. Що де може не так сказав, бо повторився, вибачаю. Так що ще раз дякую всім, хто давно допомагав, надавав, як кажуть, коментарі, ставимо лайки, дізлайки, кому, як кажуть, подобається. Кажу, ще раз миру і добра і гарного, спокійного неба. І хай наші всі хлопці повернуться живі і здорові додому. Всім дякую.